Привіт, друзі! Мене звати Аліса. Сьогодні ми з вами поговоримо про музику, а саме про її темп. За темпом музика буває повільною і швидкою. Музика з повільним темпом зазвичай лагідна, тиха та спокійна. А музика зі швидким темпом бадьора, ритмічна, весела. А тепер, друзі, давайте пограємо. Візьміть, будь ласка, ляльку або будь-яку м'яку іграшку. Почувши повільну музику, починайте заколисувати іграшку. А коли зазвучить музика зі швидким темпом, затанцюйте з нею. Молодці, друзі, добре впорались. До побачення, до нових зустрічей!